Мікс носочків Lidl, дитячі плюс дорослі, в упаковочках. Переважають дитячі, такі подарункові упаковочці для дорослих. Дитячі високі, дитячі коротенькі, з мультяшними героями. Дорослі високі, дорослі коротенькі. Попадаються носочки з утепленням, але з утепленням небагато. Також попадають сліди. Всі яскраві, дуже класні, на різний вік. Слідочки спорт. Ось таких упаковочок дуже багато. Ось такі утеплені дорослі попадаються.